дві тисячі двадцять третій рік – другий рік війни. Він був складним, втім під звуки сирен, в умовах блекаутів та загрози обстрілів Державна судова адміністрація України продовжувала забезпечувати функціонування системи правосуддя. Враховуючи критичну необхідність, було збільшено бюджетні асигнування, завдяки чому вдалося здійснити капітальні ремонти пошкоджених внаслідок російської агресії будівель. Серед них Малинського райсуду в Житомирській області, Суворовського в Одеській, Ізюмського міськрайонного суду у Харківській. Вдалося відновити системи опалення будівель Міжгірського райсуду в Закарпатській області, Обухівського районного та Ржищевського міського судів на Київщині, Добровеличківського райсуду на Кіровоградщині та Городищенського на Черкащині. Капітально було відремонтовано покрівлю будівлі Любашівського районного суду в Одеській області, проведено реконструкцію зовнішньої електромережі у Миколаївському районному суді на Львівщині, а також будівлі Господарського суду у місті Київ. Загалом же на будівельні роботи у дві тисячі двадцять третьому році було витрачено майже двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Для забезпечення безперебійної роботи судів були збільшені кошторисні призначення на придбання альтернативних джерел енергопостачання. Їх тип та характеристики визначалися для кожного суду окремо: генератори, зарядні станції, гібридні інвертори, акумуляторні батареї. Майже шістсот одиниць техніки забезпечили роботу півтисячі судів України. Протягом дві тисячі двадцять третього року Державна судова адміністрація України продовжувала забезпечувати належне функціонування підсистем єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи. З огляду на те, що практично всі засоби інформатизації в судах, що знаходились на тимчасово окупованих територіях, було знищено ворогом, розграбовано або ж пошкоджено в результаті обстрілів, це придбання є надзвичайно важливим. Як у дві тисячі двадцять третьому році, так і нині, в умовах воєнного часу, спільними зусиллями Державної судової адміністрації з судами та територіальними управліннями Державної судової адміністрації вживаються всі необхідні заходи щодо забезпечення здійснення правосуддя в Україні.